Всім привіт! Сьогодні в мене сталася гарна історія. До мене прилетів білий чужак голуб поштовий. Може і мій, від мене були, тікали много таких. Ну, може бути, що й не мій, я не знаю. Зараз я якось це буду пробувати його ловити. Не знаю, а ну, що ж я його зловлю, ну, та вам зняю відео. А аж ні, та не знаю, буде. Може опять це верне. Ну, е, може бути, що мої. Е, ну, що, що голуби його привели мої. А так не знаю, зараз, зараз я зняю, ну там може вам покажу. Ось дивіться, бачите, <laughs> сидить. Я не знаю. Я зараз буду якось пробувати ловити, але не знаю, чи буду. Е, ну, чи вийде мені його зловити, чи ні. Ну, зараз щось буду пробувати. Короче, я зробив такий сачок. Зараз буду йти пробувати ловити голуба. Це вже я після того, як я йшов ловити голуба. Голуба я не зловив, він утік. Ну, але він тепер сидить на криші, думаю, що зараз прийде. Та бо я, е, ну, тебе я випустив своїх білих, зараз буду дивитися. Вернеся, не вернеся, вернеся, я ся включу, не вернеся. Не вернеся, та не вернеся. Не буде в нього голуба. <laughs> Ну, може бути, бо в мене втікли такі, три голуби від мене були такі втікли. Та е, може бути, що, да, що то один із тих. Ну, ну, добре, вернеся, включуся, не вернеся, не включуся. Привіт знову. Е, ну, коротше, зловив я того голуба. То був білий простяк. Ну, зараз я вам покажу. Дивіться, вернувся мій голуб, ну, ще якого місяць не було. Я в шокі. Де ти був, малий? Де ти був? Розказуй, де ти був, малий? А тебе ще ястреб не імив? Боже, як він це тут оказав? Його місяць не було. Я в шокі. Ось дивіться, цей голуб. От такий він. Дивіться. От такий. Бачите? Хороший голуб. Ну, я не знаю, ну, та голуб він хороший. Видите? Бачите, хороший голуб. Ну. Я не знаю. Та ще в мене голуб, нож, якого місяць не було. Ну, голуб та хороший, може я його і лишу у себе, ну та він простяка, він собі вже пару не може знайти ніяк. Я йому, йому, я думаю, що якогось простячка, я йому та все-таки йому. Ну, це таке. І ту його хтось або ястреб, або його хтось стріляв, бо тут є рана на крилові, хтось його то стріляв. Ну, нічого. Дивіться, такий от білий. Хороший, хороший голуб, все хороший. Тоже. Одно лише все голуб простяк, все не пошта. І все я був зловив один раз. Та й А де я зловив? Все мені були подарили. Один дядя мені був подарив, от кого я голуби беру. Ну. Це от така. Це самка. Це самка білого простяка. А, зараз я вам покажу голуба, но що якого місяць не було. Дивіться, оцього голуба місяць у мене не було. Маленький, худенький, його вже ястреб ім'яв, дивіться, теж крилля, кампець, у нього тут півпір'я нема. А він коли був у мене, ну, то був дуже м'язистий. Ось дивіться, який маленький. Це у мене остання пара нормальна все лишила, бо в мене там е, коти поїли, то ястреб, то кутка залізе. У мене, у мене давно було много різних голубів. Павліни білі пари теж в мене було дуже много. Лиш ласка була, зайшла та теж поїла. Ну, а вижу, що його ястреб ловив. Так що треба буде його або встрілити, або щось на нього, якусь ловушку на нього робити. Ну, коротше, всім пока. Дивіться моє відео і ставте лайки.